Таке в Ужгородському замку було вперше. Музейні працівники, убравшись відповідно до трендів дев'ятнадцятого-двадцятого століть, організували тематичну екскурсію «Еволюція моди Закарпаття. Від первісних часів до модерну». Гостей зустріли при вході, коротко розповіли про те, як змінювалася мода в нашому багатонаціональному краї в різні періоди, відображаючи соціально-політичне, економічне та культурне життя.
Ми якраз мали День моди і вирішили зачепитися за цю ідею, якось гарно її обіграти, але, звичайно ж, з урахуванням такого історичного контексту, антуражу, який ми показуємо на наших екскурсіях, і вирішили, трохи порадившися, зробити театралізовану цікаву екскурсію, яка стосувалася саме моди, тому що такого формату екскурсії тематичної у нас, ну, на постійній основі немає, і до сих пір, наскільки я знаю, таких подібних подій, заходів також не проводилося, і ми вирішили трохи поекспериментувати.
Зал перший. Мода від восьмого століття. Іванна Бабанець розповідає про знахідки одягу слов'ян.
Коли прийшли слов'яни, то це спочатку були загальні такі образи в них, тобто це була проста така довга сорочка, часто на цю сорочку надівали фартух, там потім могли зверху ще надівати плаття. Ну і загалом у них одяг був більше такий буденний, тобто простий, без різних таких нашивок. Ну і тоді вони носили взуття шкіряне і схожі на постоли.
Інший тип одягу принесли угорці.
Основним у них були це якраз кафтан, штани і, скажімо, у них був, наприклад, чоловіки, якщо говорити, то тоді вони носили якраз такий головний убір у них був із хутра. І вони виглядають більш пишними, відповідно, але багато чого, звичайно, залежить від реконструкторів, тому що тут ми можемо побачити музейні інсталяції у нас.
Конгломерат суттєво змінюється в чотирнадцятому столітті.
Тут на Закарпатті заселяються якраз українцями з Галичини, то це будуть, скажімо, тут проживати і румуни, і самі словаки, і угорці, тобто дуже буде важко якраз досліджувати одяг чотирнадцятого століття. Ну, однак є певні такі образи, які ми можемо дослідити. Ну і, в принципі, до кінця тринадцятого століття вже Закарпаття входило до складу Угорщини, то коли християнізація відбулася в Угорщині, і тоді Угорщина війшла якби до європейських таких кіл, і ці західноєвропейські впливи дуже починають поширюватися на Угорщині, відповідно на Закарпатті.
Як свідчить зображення Лева Даниловича, тоді носили пишні вбрання.
Потім у нас тут у залі є зображення Карла Роберта Анжуйського, який приніс сюди нові віяння фактично в Угорщину. Ну і водночас він був соратником другетів, які були провідниками таких нових модних тенденцій у нас у краї. Тобто тут уже, скажімо, вони різні такі багаті тканини використовували, там шовк використовували, різні такі прядива були. Одяг вельмож, він справді тоді гарно вирізнявся. Ну, якщо говорити про самих простих селян, то в них, в принципі, одяг залишався таким буденнішим.
Наступна локація – перехід до Ренесансу.
Це такі пишні сукні, це корсети в жінок, це багатошаровість у одязі, в чоловіків також з'являються перуки, як і в жінок, в принципі, і теж була багатошаровість. Уже змінюється, в принципі, цей традиційний угорський одяг, приходять західноєвропейські тенденції, і вже підлаштовується все під них.
У фокусі Міклош Берчені та Крістіна Чакі. Крістіна Чакі ще та модниця, каже провідний екскурсовод відділу науково-освітньої роботи Неллі Гасинець.
В замку знайшли скрині з її одягом, був дуже вишуканий одяг з багатьох країн, це було і Англія, і Туреччина, і Іспанія були одяги з таким кроєм на турецький манір, на іспанський манір, італійський. Були вишукані якраз одежі, були прикрашені багатьма застібками, гудзиками, пряжками, зокрема золота і срібла. І є свідчення, що її одна літня накидка червона із шовку мала сімнадцять пар якраз застібок золотих, зверху прикрашені якраз діамантами.
Відтак, друга половина дев'ятнадцятого століття і до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, завершення Першої світової війни. Ті тенденції мають відображення й у сучасності.
Це зміна чоловічих костюмів, відхід від фраків, таких смокінгів більш ділових, офіційних, незручних, відхід від корсетів, пишних плать до більш такого звичного, скажімо, вже для нас одягу безпосередньо.
Приклад еволюції чоловічого одягу дев'ятнадцятого століття – світлина угорського економіста, громадського діяча, благодійника Едмунда Егана.
Входження в моду так званого чоловічого костюму трійки безпосередньо, характерні краватки того періоду, головні убори, окремі аксесуари, зокрема у вигляді квіточок безпосередньо чи чогось такого. Ну і показує нам те, як потім цей костюм, який, наприклад, зараз зображено на Егані безпосередньо, перетворюється поступово у той класичний костюм у двадцятому столітті, який, власне, і по сьогоднішній день є еталоном чоловічого стилю.
Хто ж тоді диктував тренди?
Законодавцями моди завжди була Франція, Англія, ну і потім, звичайно вже, Відень. Всі ці віяння відображалися на локальному місцевому рівні, і ми маємо в тому числі чимало, наприклад, світлин із фондів Закарпатського обласного краєзнавчого музею, який я сьогодні демонструю якраз таки на екскурсії, багато вивісок ткацьких магазинів, які якраз показують те, наскільки були популярні, до прикладу, тканини із Англії серед ужгородців, різні відомі майстри своєї сфери приїздили з Будапешту, тут шили спеціально одяг, а ті тканини, які, до прикладу, залишалися після цього, вони розпродували, як вони там писали на своїх вивісках, по розумних цінах.
дев'ятнадцяте століття – період розшарування верств населення, що теж відображав одяг.
Найсучасніші тенденції моди в одязі могли собі дозволити далеко не кожні. Це були переважно знать, звичайно ж, міська еліта, так би мовити. Міщани могли собі пошити одяг на замовлення у кравців. Ну, а переважно в сільській місцевості залишалися архаїчні мотиви вишиваного одягу, які зберігалися в окремих випадках аж до середини двадцятого століття.
Завершальна частина – одяг, характерний для Закарпаття за часів Чехословаччини. Вбрання тяжіло до простоти, каже Надія Руканич.
Силуети стали більш такими вільними, відкритими, ну і одяг сам по собі став більш практичнішим. Як ми вже знаємо, то на тенденції моди впливають і такі явища, як соціально-політичні, економічні фактори. І наш край Закарпаття, він протягом десятиліть перебував під владою різних країн. Але попри все, народ намагався наслідувати тенденціям моди, не відставати в цьому плані. Тому орієнтири завжди змінювалися. Будапешт, Прага, знову Будапешт. І сам асортимент імпортного одягу, він став більш доступнішим.
І про вбрання музейних працівників.
Ми з колегами намагалися одягнутися у стилі більше тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років, обираючи такі мінімалістичні, але досить цікаві головні убори, акцентні аксесуари, які тоді були більш поширеними, наприклад, буси, а також принти, які були тоді поширеніші, тобто це у горошок, наприклад, і смужку.
Такі екскурсії практикують за кордоном, каже директор музею Ольга Шумовська. І наголошує, усе це ідеї молоді, якої нині багато працює в замку.
Ініціатива пішла від науково-масового відділу, там дуже багато зараз молоді працює, ну і майже весь відділ – це люди, вікова категорія яких від двадцяти до двадцяти п'яти років. Вирішили зробити таку театралізовану екскурсію, продумали її, зробили сценарій, образи підібрали. Ну і це така чудова ініціатива, трошки показати музей з іншого боку, трошки перенестися в часі, а ще послухати екскурсовода не тільки привабливо зовні, а й в одязі, такому під тематичну екскурсію підібраному.
Відвідувачам ініціатива сподобалась.
Ми в Ужгороді перший раз вирішили з дівчатами зайти в замок. Тут якраз екскурсія почалась, вирішили скористатися цією можливістю. А, дуже цікаво, все так яскраво, гарно. І з того, я ба-, що я бачила, ну такі гарні, мене сукні жіночі, звичайно, більше сподобалися, такі вони пишні, прикрашені. І я розумію, що в той час це було дуже дор-, дороге вбрання, тому що не кожен міг собі таке дозволити. Ну, взагалі дуже класна екскурсія, багато чого нового і цікавого.
Мені сподобався жіночий одяг. Ці плаття були дуже пишні і гарні, і світліші.
У музеї міркують над тим, аби влаштовувати такі екскурсії регулярно. Адже це чудова нагода краще пізнати колорит Закарпаття.